Партії Блок Петра Порошенка Солідарність на щодо, е, скажімо, порушення ваших прав. І не було так, скажімо, зрозуміло саме, яким чином поновити ваше. Так. Ви хто будете? Ну, та, так, тоді я дзвоню в поліцію, пускай поліція приходить і...
Хто тут є на комісії?
Так, заходьте. Якщо ви не будете щось...
Знати всі, хто має дорученість, хто має дорученість, хто має право тут знаходитися.
Я... Якщо ви не будете щось говорити, ми, ми ставимо питання. Я ставимо питання.
Ну ти маєш дорученість, ти сидиш тут.
Якщо ви відмовляєтесь, для того, щоб ви пояснили позицію свою в скарзі, для того, щоб комісія могла розглянути, прийняти рішення, якщо є порушення ваших виборчих інтересів або прав та свобод, то комісія розгляне.
Я маю. В скарзі не прописано.
Якщо ви не бажаєте, то комісія вас ставить питання щодо видалення з залу.
Мене видалено.
Так.
Давайте тоді поставимо на...
Ні, ну давайте, давайте, ви не на базар, не на базарі.
Ні, ми не на базарі, правильно.
Ми, так.
Тоді ви маєте вести правильно протокол відповідно до закону.
Я, я ще раз об'ясняю, ми, ви не будете вказувати мені, як вести засідання.
Я не згідна з цим абсолютно.
Ви не згідні?
Ні.
Ви не, не будете давати ніяких пояснень?
Які ви саме хочете від мене пояснення? В скарзі прописано.
З вашої скарги, які порушення, які ви хочете відновлення ваших прав комісії?
В скарзі не написано, що ми просимо відновлення наших прав.
Ви, ви написали, що порушено ваші права. Якщо воно порушено, то яким чином воно може бути відновлено?
Ми написали?
Надайте пояснення, тому що нам не зрозуміло.
Ми просимо вас, щоб ви нас ознайомили з протоколом засідання, яке відбулося десятого числа.
І що ви рахуєте, що це на засідання вирішується?
Ну, ви ж розглядаєте мою скаргу.
Що?
В чому полягає моя скарга?
Я, я, ще, я ще питаю, в чому порушено ваше право рішенням, яке було прийнято комісією?
Ми просимо протокол. Там не написано, що про порушення прав. Там написано, що порушення прав, е, закон про місцеві вибори.
Яким чином, яким чином поновити ваше?
Читайте. Ще раз вам пояснюю, яким чином, в якому складі була комісія, хто був представлений на комісії, хто був секретар, хто вів збори і яким, е, яким відповідним, е, відповідними статтями приймалося жеребкування, відбувалося жеребкування.
Так.
Я думаю, це достатньо для того, щоб ви мені дали пояснення.
Не, не, недостатньо. Яким чином, які рішення повинна прийняти, на вашу думку, комісія?
Надати, в першу чергу, копію протоколу і постанову.
Порушено ваші права. Може, інший представник може пояснити, що саме, які рішення бажає скаржник, бо є скарга на дії виборчої комісії.
Так. Може.
Так?
Значить, Сторона бажає ознайомитися, на що, в принципі, дає право закон про вибори, місцеві вибори, із постановою, яка мала бути оприлюднена на наступний день після даного засідання. І, крім того, сторона бажає ознайомитися із протоколом, який вівся на даному засіданні.
Так. Що стосується постанови номер п'ять, будь ласка, підійдіть. Підійдіть сюди.
І надати, і надати копію. Там,
Надамо копію в зв'язку з на тих, е, скажімо так, на тих е, пристроях, які надала адміністрація, куди я звертався. Нам не надала ні комп'ютера, ні принтера.
ну, це вже не до нас, не адміністрація.
Так, я вам кажу, вам надамо, на даний час надаємо вам рішення для ознайомлення. У вас є пристрій для фіксування.
Порядок, там так же.
Ну, от має Івані, скажіть, має бути порядок.
Порядок він на то і є, щоб його дотримати. І заяву там подали про те, щоб надати е, копію засвідчену даної постанови і протоколу.
Добренько, добренько.
Це да, чи тут ще?
Ну, це, от, будь ласка, таким чином.
Угу. Угу. Дякую.
Давайте я розгляну.
І ми попросимо, щоб копію надати посвідчену з печаткою і підписом голови секретаря.
М? Дамо. Дамо.
Це дякую.
І тільки це порушення ви рахуєте, що комісія допустила?
Ні, чому? Є е, порядок оприлюднення. Е, він передбачає, що, ну це знову ж таки саме закон про місцеві вибори. Е, не пізніше наступного дня з дня проведення засідання, ну, оскільки не було повідомлено на самому засіданні е, стороні е, про те, що як оприлюднено, там, де оприлюднюється і так далі, відповідно, і було подано там стороною скаргу.
Мгм. Мгм.
У зв'язку з цим, відповідно, хотілося б почути, яким чином, коли, як було оприлюднено згідно даного закону е, дані рішення про жеребкування і про утворення комісії.
Тобто порушена, ну, на вашу думку, порушено порядок оприлюднення дан, даної постанови.
Порядок оприлюднення.
Скажіть, будь ласка, а яким чином ці порушення вплинули на, на права вашої політичної партії?
Ну,
Чи, чи потрібно прийняти якісь рішення? От є засідання комісії, так? Присутні члени комісії. Скажіть, будь ласка, членам комісії, доведіть до них, яке потрібно прийняти рішення, щоб було, скажімо, відновлене ваше порушене право і, скажімо так, або те, яке було там порушено іншим чином. Можете таким чином пояснити?
ну, ми, звичайно, не можемо вказувати комісії, яким чином потрібно працювати, але ми вважаємо, ми вважаємо.
Ні, ні, що ви можете, тому що у вас є скарга. Ні, ми розглядаємо вашу скаргу. Ми розглядаємо, ми скаргу ще дійдемо до її вирішення.
Ну, правильно.
Але ми розглядаємо скаргу, що ви скажете, комісія там то-то, то-то, то-то порушила наші права. То ви скажіть, да.
У зв'язку з цим, у зв'язку з цим, Е, значить, для того, щоб відновити порушене право, ну, по-перше, на ознайомлення, то необхідно, ну, крім того, що зараз ми там ознайомились поки що усно, грубо кажучи, через фіксування, повідомити про те, де, як і коли чином було оприлюднено.
Угу.
Е, для того, щоб усунути, ось, скажімо так, ось цю, це звинувачення, чи як там правильніше сказати, нашу вимогу про те, що було допущено порушення порядку оприлюднення.
Зрозуміло.
Тобто повідомити про те, яким чином і де, коли було оприлюднено дану постанову згідно закону на наступний день після проведення засідання, для того, щоб не було питань по порядку
Раз в тиждень вона виходить. П'ятницю, неділю, познайомитися.
Для, що стосується оприлюднення.
оприлюднення. Угу.
Засідання відбулося у нас п'ятого, десятого.
П'ятницю.
Газета у нас виходить по четвергам. Районна. Тобто у нас була присутня районна газета.
Угу.
І в районній газеті буде оприлюднено дане, дане, дане рішення. Тому тут ту інформацію було надано.
А з якого числа саме точно вам не, не повідомляли от, організації?
Ну, ну, ми знаємо, що в четвер.
Ага.
Вона ж раз в тиждень газета виходить. І що тут?
Інших нема, фінансування нема. Тобто є усна домовленість, що е, буде е, дана е, постанова безкоштовно е, надрукована в ці, цих масових засобах інформації.
Безкоштовно оголошення. Районна газета, вона є засновником є районна.
Крім цього, е, на засіданні комісії була присутня представник вашої партії не один, а два, навіть без повноважень другий, тому що ми відкрито проводили, і було зачитано взагалі склад комісії. Якщо є зміни в цьому, то можете надати зараз ці повноваження, тобто ці докази, що було, є зміни або не, не ті особи були. Скажете, яке рішення повинна прийняти комісія для відновлення? Чи є таке? Чи ви кажете, немає ніякого, не потрібно прийняти ніякого рішення.
Ні, чому ми тільки що ж говорили? Надати відповідну копію.
Ну, це ж не рішення приймається, це голова комісії вам надає, коли буде він виготовлений.
А? Ні, ну ви ж питаєте, яке реагування на скаргу.
Ні, ви, ви розумієте, ні, ви скажете, що не було кворума в скарзі.
Зараз?
От ви про це кажіть.
Ну, давайте ми по порядку, ми спочатку по процесу. Тобто по цьому ми розібралися. Тобто для того, щоб ми зняли наші вимоги по порушенню порядку оприлюднення, е, або ви їх відреагували на них по скарзі, то надати нам відповідно копії постанови, протоколу, е, належним чином засвідчені. З цим розібралися. Е, по...
А що стосується протоколу? Була домовленість з представником вашої партії, що в понеділок е, зранку може підійти і отримати відповідний протокол. Однак було направлено поштою І отримана виборчій комісії тільки в понеділок ввечері. Так?
Протокол.
І протокол. Заяви про отримання постанови, протоколи і тому подібне.
Правильно, тому що ми вас шукали особисто вам дати або вам, або сказали, що тільки в понеділок.
Зрозуміло. Так.
Добре, це на розсуд комісії.
Тобто у вас питання, що
Це у вас на розсуд комісії. Ми хочемо, по-перше, отримати копію протоколу постанови на цей.
зрозуміло, ви отримали. Частину отримали, частину отримаєте завтра.
Ні, ну ми ще не отримали. Ми не отримали постанову.
Ми ж не можемо зупинятися і чекати, поки ви отримаєте, так?
Ну, ви ж відреагуйте, приймете рішення, підставі цього рішення нам визначите.
Да, так, так.
Ну от, от ми про що і говоримо. От, от ми якраз цього і чекаємо. Це по першому питанню. По другому питанню ми, відповідно, хочемо почути, яка була е- кількість присутніх членів комісії на жеребкуванні і які постанови.
Ви отримаєте протокол, і вам все буде зрозуміло.
Добре, тоді надавайте, будь ласка.
Окей. Чекайте.
І це в цьому жалоба, більше не, нема питань.
Да, у нас саме скарга полягала в тому, що не було кворуму комісії.
У нас два основних питання.
Нам при жеребкуванні.
Ну так це що, це робочі, це робочі, це, я думав, порушені ваші права якісь.
Це є
В скарзі чітко прописано, ви, ви могли прочитати.
Ні, права ваші порушені.
Скажіть, ну от, виходячи з вашої логіки, то не було кворуму, то потрібно скасувати рішення про проведення жеребкування, про, про утворення е, складу та е, керівного складу комісії, так?
Василь Васильович, ми не будемо зараз оспорювати, є норма закону про місцеві вибори, де написано, проводиться засідання, як проводиться кворум, як складається, як підписується, все.
Ні, ну ви, ну ви, ви подали скаргу, то я питаю вас.
Ми це не будемо оспорювати, є так прописано по законі. Ви скажіть, що ви так зробили, надайте нам відповідь, все, і ми не маємо ніяких питань.
Зрозуміло.
Віддайте їм все, що треба.
Так.
Я не бачу там ніяких.
Е, що стосується, е, скажімо так, що всім стало відомо, що з приводу е, оцих, е, скажімо, скарг е, виборчого скаржника нашого, то, е, скажімо так, всі члени комісії була проведена бесіда з слідчим Сторожинецького головного управління Національної поліції Чернівецької області, який, скажімо так, вимагав так само документи, що і скаржник. І на нашу думку, що е, він не мав права це робити. По-перше, це ми рахуємо, і я особисто не знаю, як ви, що це є тиск на членів комісії. Тому що скарга є е, певний перед, коли розглядає органи поліції. В даному випадку щодо рішення, то зовсім інший порядок. Я думаю, що представник, який тільки що е, мав Ви це дуже добре знаєте. Тому, е, враховуючи це, я е, пропоную комісії звернутися до Міністерства внутрішніх справ пана Авакова, до Генерального прокурора України щодо надання відповідних оцінок посадовим особам провладних політичних партій, які, скажімо так, хочуть е, отримати відповідний результат або інші, е, скажімо, е, рішення від комісії. А якщо е, їм це не подобається, то залучити для цього е, поліцію, правоохоронні органи, для того, щоб, е, скажімо, здійснити відповідний тиск на, на комісію для отримання відповідного результату. Тому хто за те, щоб комісія звернулася до міністра внутрішніх справ Авакова щодо запобігання тиску на членів виборчої комісії, а також до генерального прокурора Луценка, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Щодо тексту. Пропонується відповідний текст. В зв'язку з тиском на Новоселицьку районну виборчу комісію з боку провладних партій, які за допомогою правоохоронних органів, зокрема Сторожинецького відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій, втручаються в роботу виборчої комісії, порушуючи права та свободи членів комісії для отримання необхідних їм рішень, просимо вас прийняти відповідні міри реагування для припинення та недопущення незаконного втручання у роботу даної виборчої комісії у зв'язку з проведенням перших місцевих двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року в Новоселицькій міській об'єднаній громаді.
Одне слово треба додати: необосновано.
Чи ні? Погоджуюсь. Є якогось ще е, зауваження, доповнення? Ну, необосновано, необґрунтовано.
Необґрунтовано.
Чи не, не обґрунтовано?
Замість незаконного?
А там що, незаконно є?
Да.
А, ну то. Я щось послухав.
Так. Хто за те, щоб відповідне звернення було направлено в відповідні органи, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Тут у вас пропозиція, щоб...
Погоджуюсь.
Задовольнити.
Хто за те, щоб е, задовольнити дані заяви, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Е, фактично, е, е, у мене є конфлікт з е, політичною партією «Солідарність», Блок Петра Порошенка «Солідарність», від якої я фактично е, являюся представником, то я надаю заяву про дострокове припинення своїх повноважень голови комісії та члена комісії і передаю Рокочі Майї Іванівні для оформлення відповідного подання в Ц В К.
То для вам до відома. У кого ще якісь будуть е, е, пропозиції, зауваження?
Можна виступити представникам чи ні?
А ми всі тоді складаємо повноваження. А ми не хочемо з іншим працювати.
Ну, дається слово. Тобто?
Я не хочу бути іншою, щоб інший голова був. Я теж складаю повноваження.
Ні, ні, то інше питання, там є порядок.
Ні, то, то є, то, то партія подає.
Так, партія подає, партія знімає.
Але від члена можна відмовитися?
У вас конфлікт, у вас конфлікт з партійною силою чи з окремими людьми?
Ну, я не знаю, там я бачив підпис голови партії в відповідних заявах, тому ну, немає сенсу далі, скажімо так, працювати в комісії від тої політичної партії, яка не довіряє своєму члену комісії. Тому то, то ну, скажімо, законодавство передбачено, що політична партія довіряє своєму члену комісії. Якщо вона не довіряє, то
Ну, партійної, партійної партії довіряє державі керувати.
Василь Васильович, дозвольте хвилину представникам виступити.
Тому що, як це?
так, хто хоче щось оголошення?
Представник від «Самопомочі» Олег Мельничук. Я хотів би наголосити одну річ, що ми, мені здається, дуже якось неправильно почали передвиборчий процес, адже представники партії, які були присутні на першому засіданні, бачили, в якому складі є комісія, не було ні у кого заперечень. Тут були представники громадських організацій, було проголосовано, зроблено жеребкування по порядок, який надає право в порядковому номері витягувати свої, скажімо, там, номерки чи на члена комісії, чи на голову, чи на секретаря, хто приймав з них участь. І тільки після, скажімо так, результату цього жеребкування у нас з'явилися претензії. І я думаю, що ці претензії не є обґрунтованими, і ми можемо такими діями зривати виборчий процес. Я пропоную політичним силам зрозуміти, що ми йдемо разом, заходимо в політичний процес. Якщо ми будемо таким чином бігати один за одним і шукати законодавство, то повірте, Майя Іванівна, що законодавством ознайомлені не тільки представники Б П П, але й інших політичних сил. Хочу наголосити, що ми також можемо зробити заяву з трибуни Верховної Ради депутатами фракції «Самопоміч» про тиск на виборчий процес, і це не надасть нам ніякого абсолютно позитиву в проведенні виборчої кампанії. Толерантними бути один до одного, розуміти, що ми Представляємо або будемо видвигати, скажімо, своїх кандидатів, ми повинні думати і за них також, не втягувати кандидатів в якихось, в якісь конфлікти, не робитись один з одним. Дякую.
Хто що бажає виступити?
Приєднуюсь до того повністю. Виборці мають сказати слово.
Всім дякую.
Якщо можна,
Засідання завершено. Так, можна.
я перепрошую, я представлюсь, може хтось мене не знає. Борис Баглей. Я представляю сьогодні газету «Час» і, відповідно, вам, напевно, подали документи, я представник аграрної партії. Я знаю Василя Васильовича дуже багато років, я звертаюся до вас, я, я з вами, на жаль, не знайомий. І подивіться, функція е, нашої комісії – сформувати окружну комісію по виборах місцевої територіальної громади. Більше їхніх функцій немає. Я просто думаю, Василь Васильович, ви, може, прогарячкували, бо я знаю, що ну, керівників вашої партії навряд чи вони так само думають і не поважають вас, бо не було жодного, я знаю його як офіцера і людину честі.
Ні, ні, все нормально.
І ніколи не переступав, ми з ним були також в свій час однопартійці. І він принципово не лише відносився там по відношенню до інших, а й до своїх, в своєму середовищі. Тому я не розумію, в чому справа. У вас були претензії, можна було спокійно повернутися до нульового варіанту і вирішити всі проблеми. Але функція комісії районної – формувати окружну комісію по виборах місцевої територіальної громади. Я думаю, вона виконувала свої обов'язки.
Я думаю, може, якусь посаду дали їй.
Я знаю, що не буде у вас, повірте, це, я думаю, якесь непорозуміння виникло на першому етапі. І чому отак.